чотирнадцятого червня в актовій залі районної ради святкували професійне свято тих, хто стоїть на сторожі здоров'я і життя кожного пацієнта – День медичного працівника. З постановки «Вітальна» розпочали концерт зразковий хореографічний колектив «Грація».
І щаслива йде дівчина, бо родилась в Україні, бо родилась в Україні. Не сумну нашу долю, не розхлюпану додому, хліб у нас є чиста, в моїх вітрах наче пісня.
З вітальним словом та теплими побажаннями вийшов на сцену голова районної державної адміністрації Андрій Гріненко.
Особисто з великим, з великою теплотою ставлюся до Дня медичного працівника. Я виріс серед людей в білих халатах. Я виховувався і свій світогляд отримував в великій лікарській родині. Тому я впевнено говорю, що ваша професія – це подвиг. Це подвиг в ім'я життя людини, який ви творите кожного дня.
За сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток медичної галузі працівники Центральної районної лікарні отримали подяки та грошову нагороду. Також на глядачів очікував музичний подарунок від талановитої Ірини Яшишин.
Ти віру мою зміцни, ти мрії мої здійсни, мелодія мого серця, воля моя, не покинь мене, моє життя. А до
Заступник голови Бориспільської районної ради Іван Недогибченко називає медичну галузь найбільшою в районі, тому професійне свято людей в білих халатах є визначним днем.
Я всім вам сьогодні зичу успіхів у тій надзвичайно важливій справі, яку ви робите, тому що немає жодної людини, яка б не зверталася за послугами до медичних працівників. І приємно, коли люди позитивно відгукуються про надану медичну допомогу.
Іван Володимирович продовжив вручення почесних грамот від Департаменту охорони здоров'я медичним працівникам міста та району. Подарунок нагородженим дует у складі Тетяни Горай та Олени Волкової презентували пісню.
Ты никогда не говори, что все проходит. Кто пожалел, что потерял, тот не находит. Кому везет, то круглый год удачу верит, чудо ждет, и все само собой идет. Пускай счастливые часов не наблюдаю, И разливают свои трели в сонных рощах соловьи. На небе звезды, словно астры, расцветают, а сердце вновь и вновь так хочется любви.
Привітати та висловити щирі побажання людям, які піклуються про здоров'я мешканців Борисполя, прийшов міський голова Анатолій Федорчук.
Я і від себе особисто хотів би подякувати, тому що доводилося звертатися, і від всіх наші, нашої громади подякувати за ту велику роботу, титанічну, яку ви робите. Це, мабуть, теж одна із небагатьох професій, яка вимагає щоденної двадцятичотиригодинної вахти несіння. І зараз ми, наприклад, вас вітаємо, а частина ваших колег знаходиться, змушена знаходитися в лікарні, надавати екстрену медичну допомогу. І тому ця місія, вона дійсно не просто, а Божа місія. Спасибі вам за те добро, яке ви даруєте людям, і хай воно вам сторицею повертається назад.
Секретар міської ради Валерій Ксьонзенко від себе особисто та від депутатського корпусу привітав медичних працівників, роль яких неоціненна в житті кожної людини, адже ми народжуємось в руках лікарів і продовжуємо рости за їх підтримки.
В каждом населенном пункте медицинские работники, вроде бы они не политики, но все их знают. Все их знают, все их уважают, и это как раз та признательность общества к вашей специальности. И мы очень благодарны за то, что вы преданы этой специальности, за то, что вы профессионально выполняете свою роль.
Почесні грамоти Бориспільської міської ради та грошову нагороду за багаторічну працю отримали лікарі, фельдшери, медсестри та інші працівники міста та району. В подарунок нагородженим пролунала пісня від Олени Сухорукової.
Не ходити било, кадим я ходила, не любити било, не любити било кого, кого я любила. Не любити било, не любити било кого, кого я любила.
чотирнадцятого червня святкували не лише День медичного працівника. Заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Микола Гадоп'як розповів про ще один привід для привітань.
Володимир Федорович Петрук, йому сьогодні день народження.
Так я бажаю, щоб всі ми дожили до шановного віку при здоров'ї. Ну, сьогодні день народження ще Тетяни Івановни, пам'ятаєте, Лешмет була. Е, моєї внучки день народження два роки. Ну, так все строго, треба трошки жартувати. Внучка фонендоскоп носить з року. Так, а як же? Зараз йдемо. А, дали чи ні? Ну ладно. І знаєте, що захотілося б? Все, зараз йдемо. Я хотів би, ми живемо дуже складний вік. І ми всі виконуємо свій обов'язок справно, чесно, порядно. Але хотілося б, щоб ми молили Всевишнього, щоб він на кінець-то дав розуму нашій міністрші охорони здоров'я, її молодій команді в проведенні так званих реформ, щоб часом питали когось.
Василь Ляшенко подарував присутнім музичну композицію «Очі чорні».
Вазі немає, а ви болтота, світите в душу, як дві зорі, чи вас лита якась отрута, чи може справді ви знахарі?
Головний лікар Центральної районної лікарні Олександр Щур подякував колегам за те, що навіть в тяжких ситуаціях вони якісно виконують свою роботу.
Я думаю, що самі відповідальні люди в цій країні – це ми, медичні працівники. Тому що від нашої роботи і, на жаль, від нашої помилок залежить життя, здоров'я людей. І я думаю, що ми всі гідні цього великого слова «медичний працівник». Хочу вам побажати щастя, успіхів, здоров'я і всього найкращого. І, звичайно ж, матеріального благополуччя. І щоб умови у нас були на роботі, на роботі такі, щоб ми кожен день хотіли йти на своє робоче місце.
Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Денис Хурса називає медичну професію святою.
Це ті люди, які вкладають часточку душі, аби дати е, здоров'я людям, надати можливість жити, народжувати, кохати, виходжувати.
Це та професія, яка супроводжує людину на протязі всього її життя, від моменту появи на світ і до кінця. Шановні колеги, зичу вам добра, наснаги, професіоналізму, здоров'я, саме головне, що повинно бути в лікаря, та гарна зарплата.
Серед медиків Бориспільщини є ветерани праці, які віддали роботі понад п'ятдесят років життя. Голова Бориспільської міської організації Ради ветеранів України Анатолій Пасічний висловив побажання та теплі слова на адресу цих людей.
Привітати вас з цим днем професійного свята медичного працівника, побажати вам успіхів, натхнення, ну і щоб ви завжди були коханими.
Також від імені організації ветеранів Анатолій Константинович вручив подяки за активну багаторічну сумлінну працю в сфері медичного обслуговування та з нагоди святкування Дня медичного працівника. Зразковий хореографічний колектив «Грація» подарували гостям свята танок «Бродвей». Сергій Денисенко приїхав із села Дударків з музичним подарунком у вигляді пісні «Материнська любов».
Вона вчила любити найдорожче у світі, рідну матінку землю вона вчила любити. Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ.
Професія медика дарована Богом. Колектив телеканалу «Бориспіль» приєднується до привітань та бажає медичним працівникам міцного здоров'я та професійного визнання. Лія Бурлака, Євген Соренко, тема тижня, телеканал «Бориспіль».